Всім вітання. Так, як ви вважаєте, друзі? Напевно, я маю право вже телефонувати в компанію Renault і казати їм, нехай платять мені за рекламу. Тому що так багато автомобілів Renault, яких я привожу в Україну, ніхто не привозить. Вони заробляють на запчастинах на ці машинки. Вони заробляють постійно, це бігає на Ютубі, їхні машини стають популяризовані. І сьогодні, ви знаєте, той день, коли я вам хочу показати і представити просто все. Всю лінійку Renault, всю гаму, яка от постійно мене запитували, а в мене не було, не було, не було. А тут раз, і є багато таких, які ви хотіли. А дизельний Меган питали, буде, Сценік, Grand Scenic є. І на всіх правильні двигуни, і всіх, в принципі, адекватні правильні пробіги. Ну, саме те, що ви хотіли. Давайте зараз покажу, що ж тут в мене такого є. Так, друзі, давайте по порядку. Меган, одинадцятий рік, один і п'ять, К дев'ять К, вісімдесят один кіловат. Чистий одинадцятий рік, двісті п'ятдесят з копієчками пробіг автомобіля. По комплектації, ну, ви побачили, так, легкосплави в нього присутні. Шестиступка, круїз-контрол, навігаційна система, чотири електросклопідйомники. Салончик, в принципі, в нормальному, достойному стані. Що вам тут ще показати? Автомобіль комплектний. Полки, все повністю, гума хороша. Диски колодки в порядку по цьому автомобілю. Перевірка на будь-якому сервісі. Виглядає все тут ось так. Тут все на місці, всі новенькі запаски. Все як має бути. Це автомобілі куплені на аукціонах бельгійських. Ну, така була пробна версія привезти, тому що щось по Швейцарії туговато з цими дизелями було. Та й, в принципі, так в Бельгії там на пару-тройку більші пробіги. Ну, але автомобілі дуже і дуже непогані. Чорний, третій, датчик світла, сенсор дощу, релінги. Легкосплави, навігація, круїз, кондиціонер робочий. Ну, це все, в принципі, тут присутньо. Чистий, одинадцятий рік. двісті п'ятдесят чотири, якщо бути точним, зараз пробіг, бачите? двісті п'ятдесят чотири тисячі. Тут все, сідушечка. Ну, є сліди використання, звичайно, тому що пробіг тут не сто двадцять. Саме головне тут ціна сім двісті. Ну, от, чи, чи підходить вам ціна сім двісті за цей чорний меганчик? З фарбованих елементів шмат крила. Ось тут.
Було подерто, пофарбували. В загальному вигляд автомобіля непоганий. Диски, колодки при пам'яті, гума при пам'яті. Отакий апаратик. К дев'ять К, механіка, дизель, вісімдесят один кіловат, сім двісті. Де він стоїть? Місто Дубно. Можете приїхати, подивитися. Якщо потрібно детально, фото, відео, якісь звіти. Все зробимо, друзі, вибачте за вітер. У мене, як завжди, в самий останній момент плани по відео. І я не взяв знову з собою мікрофон. Швиденько пробіжу зараз його. Цей автомобіль по лакофарбовому. Не буду дуже довго, просто по одному разу по деталі. Те, що фарбовано, то фарбовано. Що ні, то ні. Так, давайте. Ось тут фарбовано. Ви бачите, так? Було прим'ято, потертість. Більш детально можете прийти зі своїм спеціалістом, передивитись, переклацати, перевірити, якщо цікаво. Навіть по два рази по елементу я пікну. Ну, я що з фарбованого я вже тут вам озвучив. Дах не фарбований. Все, побачили. Ціну знаєте, телефонуйте, друзі. Наступний Grand Scenic. Теж ви цікавились такими автомобілями. Бельгійський, білий, нарядний, на гарних дисках. Комплектація тут непогана, тут Privilege, легкосплави на добрій резині, Д Х О, туманки, хромчик попереду, лінзована оптика, датчик світла, сенсор дощу, безключовий доступ, один і п'ять дизель К дев'ять К, механіка шість передач, будь ласка, подивіться стан. Кермо має зверху потертості, ручка, до речі, досить дуже гарна. двісті шістдесят три тисячі оригінального пробігу, це не кручені пробіги, оригінал. Кому цікаво, наберіть по телефоні, приїдете, подивитесь, перевірте. Е С П, старт-стопи, складання регулювання підігрів дзеркал, накладочки, що свідчать про комплектацію. Privilege, п'ятимісна версія з дуже великим багажним відсіком. Шторки, клімат-контроль, навігаційна система. Ці всі моменти, звичайно, що тут присутні. Отак виглядає, оригінальні коври лежать в автомобілі. Задній парктрон, звичайно, що присутній, просто нереально велетенських розмірів багажник.
Чистий дванадцятий рік автомобіль. Тут багажник, бачите, просто такий кінський, запаска теж тут все є, бо от в Швейцарії дуже часто компресора лежать, бачите, в Бельгії все приїжджає з запасними колесами. От, будь ласка, новенька, домкрат, все є. Ціна дев'ять сто, чистий дванадцятий рік, двісті шістдесят три пробігу, Грант. Друзі, кожен з цих автомобілів, він не новий, зважайте, є сліди використання. Якщо вам щось вас тут соромить там по слідах використання, так відразу, бачите, в проєм зайшов, то можете не їхати, тому що кожен з бушних автомобілів мають сліди їхньої експлуатації. Він-код можу продемонструвати тут, поставити на паузу, можете перевірити по базах дилера. Не пам'ятаю, чи по Мегану показав, зараз теж, будь ласка. Це мегановський. Це від Сценіка. Зупините, подивитись, значить, по косметиці коцка на капоті незначна, капот не фарбований. Детальна перевірка, я скажу, вона доступна. Ви можете приїхати, подивитись, перевірити, все дозволяємо. Тут є яма на базі. Піднімете, глянете, все зробите. дев'ять сто, дванадцятий рік, білий колір, комплектація Privilege. Ну, тут по фарбі ніби такого критичних моментів немає. Тут був скол, бачите, він прокапаний. Ніхто не буде фарбувати цілий автомобіль через такий дефект. Тут все good, двері. Так, давайте пройдемо ще проєм. Все нормально. Тут теж все добре. Ну, що маємо? Маємо те, що автомобіль в оригінальному окрасі. По даху теж все добре. Ось так. Зрозуміли. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, К дев'ять К, двісті шістдесят три пробігу, механіка шість передач, комплектація, хром, Д Х О, туманки, лінзована оптика, легкосплави, безключ, датчик світла, сенсор дощу, п'ятимісна версія з великим багажником, запаска, домкрат присутні, клімат-контроль, круїз-контроль, шкіряне кермо і ручка, складання регулювання підігрів дзеркал чотири електросклопідйомники, курсова стабілізація відключення, навігаційна система, Bluetooth, hands-free, електростояночний тормоз, круїз-контроль, це все я вже озвучив, двохзонний клімат-контроль теж є, шість подушок airbag, все як має бути.
Наступна кралечка-лялечка. Дивіться. Колеос. Але не простий, а з переднім приводом на сто десять кіловат. От багато питали саме ці колеоси на передньому приводі, і в мене навіть було замовлення, і навіть ми шукали під ключ в Україні і не знайшли. А тут, бачите, от він раз і приїхав. В прикольній комплектації Bose і на передньому приводі. Колеос. Зараз покажу детально. дванадцятий рік автомобільчик. На передньому приводі, дизельний, сто дев'яносто три тисячі, до речі, адекватний добрий пробіг автомобіля. В гарному кольорі темний графіт, дуже гарно виглядає. Легкосплави вісімнадцять, на добрих колесах, добра гума. По автомобілю, що у нас тут, друзі? По комплектації. Ну, в принципі, досить стандартна бусешна комплектація, окрім повного приводу. Передній та задній парктрон, лінзована оптика, безключовий доступ на усіх дверях, акустика Bose, панорамний дах, чистий дванадцятий рік, складання регулювання підігрів дзеркал чотири, електросклопідйомники, далі ну, відключення E S P, traction контролю, сидіння шкіряне Bose, регулювання сидіння тут теж електричне. Тут у нас шкіряне кермо, круїз-контроль, навігаційна система, ну, акустика Bose, я вже сказав. Ну і немає повного приводу, механіка на шість передач. До речі, зверніть увагу, ні кермо, ні ручка. От для Колеоса це такий досить суттєвий показник, тому що ручки в них сто двадцять - сто п'ятдесят тисяч витерті. Тут ручка, ну, блін, нормальна, і кермо так само. В них проблема з кермом. Тут сто дев'яносто три, і кермо гарне. Кермо не витерте, не заюзане, з ним все непогано. два літра дизель, ді сі і, сто десять кіловат. Ну, такий дванадцятий рік, друзі. Ціна дванадцять триста цього Колеоса. Ціна дуже достойна, як на мене, за бусешну комплектацію. дванадцять триста, передній привід, дванадцятий рік. Рідко вони приїжджають. Взагалі це в мене, напевно, за останніх два роки перший. На огляді в мене було їх багато, але от саме в продажі особистому не було. Гарний Колеос на гарному кольорі, на добрій резині. сто дев'яносто три пробігу. Дуже достойна, хороша автівочка. дванадцять тисяч триста. Можете приїхати, забрати. Ціна, мені здається, достойна. Ну, знову ж таки, акцентую увагу. Доставка по Україні будь-якої з цих автівок. Дуже гарний Колеос. Я покажу зараз, що фарбоване. Тут, мені здається, три елемента. Двері, крило і ще якийсь елемент. Але зараз ми пройдемось, тому що я так на, на, на швидку руку не пам'ятаю. Дефекти, які є, я теж покажу, якщо вони є тут.
Так, оці двері в нас мають окрас. Але це косметика, ці двері конкретно. Бачите, тут якби нічого поганого на цих дверях я не бачу. Кому цікаво, хто шукав, от з тих, хто дуже багато мене запитував, і в мене якось, ну, не міг я їх привезти, чомусь не попадалися. А тут, бачите, приїхав. Так, тут трошки більше. Тут є шпаклівка. Черкануто було, самі розумієте, здерто. Рихтанули, пошпаклювали, покрасили. Ну і подряпина, видно, перейшла на ті двері, їх косметично піддули. Капот у нас не чіпаний, оригінал. Пофарбовано досить непогано. Тут все добре. Так. Зараз покажу ще дах, покажу з цієї сторони, де фарбовано саме основні моменти, це проєми. По-моєму, заднє крило це ще під, піддуте. Чи ні? От вже не можу згадати, бачите. Так, заднє крило. Трішечки має окрас. Але тут така лайтова, я так бачу, якась косметика, тому що я шпаклівки тут не знаходжу. Можливо, десь тут зараз, якщо протикати прямо плямочку в плямочку, можливо, десь вона і проявиться, але я її тут не бачу. Я детально проходжу вам. Так, дах оригінал. Ну, батон, відповідно, це все фарба з Бельгії. Проєм я тут пройду. Він оригінальний. Як бачите, стан задніх, заднього дивану непоганий. Жодних моментів я тут таких якихось критичних не бачу. Столики гарненькі, не подерті, салон позаду живенький, панорама, все нормально з панорамою. Карти мікропошкодження, мікропошкодження, ну, сліди використання, скажімо, е, такі лайтові сліди використання. Задня кришка ще я не проходив, так? Ну, кришка не фарбована, наскільки я пам'ятаю. Полка є. Так. Тут що у нас має ще бути домкрат. Домкрат покладеться. Просто робилась хімка. Домкрат, домкрат положено на місце. Поличка є, болти кришки не кручені. Ну, отак, отакий колеос. Що маємо? Фарба, фарба і те крило. Двері косметика, крило косметика. На цьому крилі є шпаклівки трішки. Можу під капотом теж показати. І він-код я ще по ньому не демонстрував. Будь ласка, він-код. В кожному з цих автомобілів оригінальні пробіги. Якщо когось щось там соромить чи не подобається, то Друзі, ну, все нормально, кожний товар є свій покупець. Ми ні на чому не полягаємо, не наполягаємо. Якщо вам цікаво, то ви приїжджаєте, дивитесь, якщо не цікаво, нічого страшного, це ринок, є десь ще мільйон автомобілів в продажу, яких можна придбати. Тут під капотом ми не мили нічого. Все досить таки стандартно. Приїдете, подивитесь. Потрібно, якщо хочете для себе, для подальшої, для подальшого сервісу, то вимиємо тут, зробимо порядок, ідеально буде, якщо цікаво. Якщо ні, то, то буде так, як є. Так, ну і вишенка на торті. Opel Vivaro або Renault Trafic, як хочете, так називайте. В принципі, тут різниці, окрім оцього, майже ніякої немає. Це дуже цікава автівка, оригінальний пасажир дев'ятимісний. Чим він цікавий? Тим, що він в довгій базі, лонг, і він має, ну, наповнену комплектацію, легкосплавні диски на, на класній резині. А цешка, ви знаєте, це не дешева штука. Тут просто такий протектор, я думаю, не на один рік вистачить. Зараз покажу я його вам і салон. Покажу вам лакофарбове, довга база, дев'ять місць. Комплектація у нас там досить стандартна. Чорний колір. Ціна, до речі, двісті сорок тисяч пробігу. І давайте відразу скажу ціну. Ціна п'ятнадцять тисяч двісті баксів цього автомобіля. Підлога, тут все, все досить таки гарненько. Кермо, ось зверніть увагу, не фарбоване оригінальне. Ручка не фарбована, оригінальна. Тут кондиціонер, ці всі речі, все на місці. Салончик опрятний, гарненький. Все тут виглядає дуже-дуже гарно. Почистився, помився і взагалі став такий прямо бичок. Будь ласка, знак аварійної зупинки. Резинки не подерті, не протерті. На одну сторону тут двері. Дев'ятимісна версія. Кому потрібно для великої сім'ї, для бізнесу, для перевезень. Варіант дуже і дуже, мені здається, класний. Можливо, навіть возити людей кудись на Європу. Тут дуже довгий широкий ряд і зруч-, зручно тут сидіти в ньому. Так, зараз ми пропікаємо. Проємчики тут ціленькі. Сліди використання, ясно, що по ньому будуть незначні, але в загальному на довгій базі, на таких параметрах їх дуже і дуже мало. Так, оця, це крило тут мальоване в цьому віварику. Дуже багато хто питає, віварик, віварик. Хочу. Не люблять значок Renault. Я показую арку, да, вона була тиранута.
Тут без такого якогось глобального криміналу, але шпаклівки трішки є. Не ржава, нічого, просто ото було збито, збитий кант, зробилось, пофарбувалось. Кому страшно, хто в обморок впав. Ну, друзі, вибачайте, треба було підстеляти собі редню. Позаду у нас розпашонка, яку називають в простонароді. Що прикольно, цікавого, це, ну, ви самі знаєте, безпека в оригінальних пасажирах, вона з ремнями, можна пристібатися, але прикольно є поличка. От прямо вкрай рідко така штука буває, а тут от вона є. Багажник тут для подорожі бомба. Сіли, поїхали. Пробіг маленький, я він-код теж вам покажу цього опільочка. Релінги. Вони доставні, я не буду казати, що це оригінал, але виглядає воно класно. Це такий, скажімо, естетичний фактор по цьому автомобілю. Не скажу, що це фактор якийсь, який можна використовувати за призначенням, але естетично виглядає круто. Так, зараз покажу вам підкапотку. Тут що у нас? Ну, електрика передня з підігрівом. Немає круїзика, але по вашому бажанню все можемо доставити. Навіть можемо доставити сюди круїз. Так, так, не лякайтесь. Купується руль від лагуни. Купується сюди кнопка від старої лагуни. Просто заходиться в програму, активується і круїз поїхав. І машинка буде їхати на круїзі. Проблем не буде, воно все є в пам'яті, тут, тут проблем немає. Тут єдиний момент це нічого не мили. Ось так. Якщо є якісь мікропотнічки, вони тут будуть. Але запам'ятайте, це не мито, не усунено і не намальовані губи так, щоб ви нічого не побачили. Оригінальний стан і прямо бомбезна машина. Ціну почули. Довгий, гарний трафік або Opel Vivaro на дисках. Дев'ятимісний. З крутезним пробігом. З повним комплектом. Он дефект є маленький. Під клеєм. Цього, це я пропустив, навіть сам не бачив, якщо чесно вам скажу. Підготовлений просто під ноль. Підготували гарно, машинка вся правильно зроблена. Гарно його легенько полірнули, повикатували вм'ятини. І тут, бачите, вм'ятина була. І майже зараз непомітно вона тут була. Ну, звичайно, що ви приїдете, можливо, щось знайдете. Якісь там мікромоменти. Зрозуміло, це не нова машина, це не, не вчора з автосалону. Але мені здається, що в такому стані, ну, пошукати треба. Двері всі закриваються гарно, відкриваються чудово. Якщо вам цікавий такий апаратик, ви знаєте, де нас знайти.
Конкретно ці автомобілі зараз перебувають на стоянці в місті Дубно. І ви можете будь-який з них передивитись. Він-код, дилери, шмирили, все, що хочете, двісті сорок пробігу оригінала. Не крученого і не мученого. Все показуємо, все відверто і відкрито. Подивіться стан просто. Сидіння, все дуже достойний. Малиш, часики, все працює, все кліма робить. Не прогадайте, друзі, не пропустіть, точніше, свій шанс придбати такий автомобіль, тому що їх насправді в Україні, повірте мені, з пробігами менше триста одиниці, а з пробігом таким їх майже взагалі немає. Просто, просто їх ви їх не, не придбаєте. Все, ну що, буду завершувати відео. З вами, як завжди, був основний в Україні рекламатор компанії Renault і продаван компанії Renault, ви ж так називаєте, да? Продаван, барига, перекуп. Я не ображаюсь. В принципі, той, хто продук-, продуктами харчування в магазинах їх продає, це теж барига, перекуп, тільки він купує їх на оптових базах і продає. Я просто купую в Європі і продаю. То таке діло. Ну, що, нагадати вам? Значить, давайте. одинадцятий рік. сім двісті. двісті п'ятдесят чотири пробігу. Меганчик. дванадцятий рік. дев'ять сто. двісті шістдесят три пробігу. один і п'ять, один і п'ять, одинакові кіловати, комплектація ви бачили. дванадцять тисяч двісті чи триста я озвучував. Нехай буде двісті. дванадцять двісті. Передній привід, дванадцятий рік, Босе. Гарний. Ну і тут, друзі, апаратик, я думаю, все почули, все побачили. Цікаво, набирайте по телефону в описі до цього відео. п'ятнадцять тисяч на віддачу. Оцей звір. Ну, реально достойна тачка. <clears throat> Тонування. Захочете, забацаємо. Захочете задок, захочете всю. Ну, тому що це великий акваріум. Я думаю, що його однозначно потрібно тонувати. Так як справитись кондиціонером з такою будою буде важко. Забабахаємо тонування без передніх, якщо захочете. Резина тут дуже достойна. І взагалі решта стану автомобіля, ну він класний. Рідко бувають їм саме такі. Приїдете, побачите. Всім лайк, всім добра, всім пока.